Друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю, як ми покатушки робимо.
Всім привіт!
То мій друг Юра. Він має квадрик 250 кубів. Як він тікток називає?
Васильович.
В нього тікток Васильович називає. Підпишіться, якщо не тяжко. Файний контент знімає.
Ну а як?
Дуже файний контент знімає. І, до речі, недавно ми сі возили. Недавно ми сі возили, і в мене, коротше, колесо відпало, я в шоці.
А я тягнув.
А він мене тягнув, коротше. А там ще наші друзі є одні, які задом їдуть. Там, певно, їх погано було видно. Але все одно. Все рівно. Тут є такий один пес, який любить за нами бігати. А вот біжить! Біжить, біжить! Біжить, біжить, біжить! Він за нами любить дуже сильно бігати. А вот, диви, диви! Диви, диви! Коротше, він за нами завжди біжить, коли ми тут їдемо.
Та я коло нього дуже газу.
Юра коло нього тут як газу дає, то капець. Підпишіться, ставте лайки на мій YouTube канал.
І на мій тікток Васильович.
І на його TikTok Васильович, бо це мій перший YouTube канал. Я хочу набрати той. У мене TikTok з квадриком топ. Підпишіться, кому не тяжко, я хочу стрімити дуже сильно.
Я теж хочу стрімити.
І йому поможіть теж 1000 підписників добити, щоб він стрімив.
Просто він.
Зараз ми там потім десь приїдемо, я вам краткий обзор зроблю по його тому. Обзор зроблю по його квадрику. Робити зараз обзор?
Та зараз не перестане.
Ні, ми зараз десь станемо і, коротше, зробимо обзор. Глохне, глохне. Заглох знову.
Хай добре. Ні, є.
Бензин є? Бенз є.
Ну,
Все норм. А, приїхали. Стій, не їдь так сильно.
тихо, зараз будемо. Нікола Садкова, просто не буду забуваю.
Все, їдемо. Братва, ми в огнях.
Делаем, да?
Ну. Вообще, ще знаю, що завтра вийде є одне відео на YouTube, так що слідкуйте за моїм каналом. І за Юриним Васильович теж слідкуйте. Він дуже файне відео випускає.
Я викину сюди.
Я ще Ярик Баги в TikTok підписуйтесь. Просто пишіть Ярик Баги, і вам там виб'є що.
Тут про мотики,
А, про мотики. Пишіть просто про мотики там.
тут про мотики.
Тут про мотики і там виб'є його канал. Це теж мій друг, який має баги, підписуйтесь теж на нього.
Ззаді вас там.
Так, він Вібрірує, то капець. Як Юра їде. Куди ми зараз їдемо, Юр?
Я знаю. Їдемо.
Зараз ми, коротше, десь їдемо сюди. Ми по полях всіх вже возимо. У нас є ще штабік. Ну то типу, як можна не штабік, то типу копанка, так?
Так.
Так, то копанка. Ми вже сьогодні всі цілий день майже возимо. І в кого дистанційне навчання, ставте плюс в коментар. Буде дуже інтересно. Подивіться, в кого скільки людей є дистанційне навчання.
А що ви голову крутите? Замахали ви мене. Що?
А ми що, голову?
Я буду взяв, ти що? А ти си, Юра, то сюди си їдеш, розвертати, то ще десь. Що це круто, то 150.
Та їдемо кудись.
Я тобі обзор робити, так?
А. Зараз. Хаммер як?
Дійсно, хамне.
Хаммер 250.
Так. А ну, може, як велика, або буде.
Просто подивіться на моторчик. Дивіться, який він тут.
Ти моє серце із чистого золота.
Що ти кажеш, я в YouTube викладу, ти що? Що, їдемо чи кудись чи ні?
Та чекайте, дай трохи мотали, да?
А, тебе, все.
Господи.
Вот.
Їдемо тако, коли ставів туди. Юра! Що? Ну, ти не сін виріжай.
Вихлопна труба.
Хто хоче, купуйте.
Як голова. Ні, <laughs> так, купляйте.
Ні, Юрій ваш. 60 тисяч гривень він ваш.
Так.
Та, 60, я його знаю, за скільки брав.
<laughs>
60 тисяч гривень він ваш. Я лічно продаю.
Ярик, баги продаєш?
Баги 10 тисяч!
Ярик.
Ні.
Баги 10 тисяч я вам продаю. А за штуку яких там 10?
Ярослав, до речі, продавав. Був. Ярослав, не продаєш?
За 5 гривень баги продаю. Продаємо за гривню вибирайте в добрі руки. 50 копійок, за 10 копійок забирайте. Баги. За 5 копійок забирайте в добрі руки.
Я ще обзор на баги зроблю.
Давай.
Мотор. Скільки має мотор кубів?
125.
110. Та, 110, 110 кубів мотор.
За наші 110. Так. Мотор від Дельти.
Мотор від Дельти. От такі баги.
Задурно забирайте. Так, я...
Та, задурно забирайте, ага.
Ладно, поїхали.
Ярик, за скільки ти продав?
Я не продаю.
А, але ти перше продавав.
О!
Добре, їдемо.
Хто має мотор з 200 продати?
Якщо ви можете продати мотор 200, пишіть.
Так.
Ярик купить її з радістю. Йому треба мотор 200, купить з радістю, вообще.
Я поставити на баги і все.
З Ногами купить. Але газує. А ми їдемо. Тут так в полі красиво. Скоро буде захід. Що?
Хлопці знімай.
А, добре, добре. Вже скоро буде вже ідеально. У нас тут таке поле є файне. Вибачайте за погану якість, бо тому що мене тут так дергає, капець на тому квадрику. Я взагалі не знаю, що ви мене чуєте. Ну я надіюсь, що так.
Почую.
Дивіться, яке поле.
Красиве.
Ну. О, газу дав! І стала золота. Двадцятку їхав, ну? Модно, модно. Чекай, я чуть не впав.
Тебе вже не впав, то я була.
Я хіба знімаю кілометр, а там яма бам-бам-бам. Ваші друзі за нами їдуть. Їдемо на льот, так?
Так, а там далі
Ми їдемо там, там є такий один файний льот, то капець. Ми на ньому так файно буксуємо. Я взагалі не можу. Ми на ньому стараємося. Робіть контент мені, Юрові і Ярославові. Ярослав в тіктоці називає тут промотики, Юровий Васильович, а мій квадриком топ. Особливо так. Зараз ми їдемо на льот, будемо буксувати, дрифтити точніше. Зараз, але там така товщина того льоду, то капець.
О, вже все починає.
О, зараз вже тут, зараз вже тут. Зараз, зараз, зараз. Або ми вже під'їжджаємо. Ой, вибач. Ми вже під'їжджаємо. О, там, там, там. Чекай, давай я стану, давай я стану, давай я стану, давай я стану.
Та ні, ні, тобі вже
О!
Ти, Юра, як їдеш? Їдь! Я став, як їдеш? Їдь! А ну знімай.
Дивіться, який тут льот. Давай, чекай, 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 чекай.
Ой, ой, ой. Та легко! Не знімайся! Я нікуди не хочу зараз сюди. Ні, не хочу, давай.
Давай бігом взад!
Виверни руль! О, газу! Газу! Ні! Давай! Давай! Ой, я не їду. Ой, я не їду, ой! Все, газу! Все, пішов!
О, пішов.
Ярослав, давай тверди!
Вирви колесо.
Колеса від мотоблока. Давай, давай, давай!
Дай трохи моторі розкину.
Дай Бернар, дай Бернар!
Дай Бернал.
О! Та все, глуши, глуши! Та ні, все! Ну, коротше, такий у нас контент.
Покатушки.
Підписуйтеся, лайки ставте, всім па-па.